Будемо вивчати для когось звичне, а для когось нове відчуття впевненості в собі. На жаль, усі ці ситуації, в яких ми живемо, вони лишають нас відчуття безпеки, відчуття впевненості, а що буде вдалі і чи я впораюся із тим, що коїться в моїй країні, в моїй родині і зі мною. Але ми повинні пам'ятати, що ми є авторами свого життя, і дуже важливо навчити дитину відчувати оцю впевненість, що я впораюся, від мене залежить моє життя, я автор свого життя. І навіть якщо якась дуже зла людина а, втручається в моє, в моє життя, в життя моєї родини, а, я все рівно впораюся із тими важкостями, із тими а, знеладдями, які трапляються в житті моєму і моєї родини. Сядьте спокійно, зробіть три глибоких повільних вдохи, видохи. І згадайте будь-яку ситуацію, в якій ви відчували себе героєм, супергероєм, королем, королевою, коли все вам подобалося. Як ви виглядали, хто був поруч, ті емоції, які перебували у вас в тілі. Згадайте це, відчуйте це, перенесіться у ту ситуацію, де ви були знеповнені повністю цим спокоєм та впевненістю у собі. Переконайтесь, що це коїться із вами. Так, я впорався. Так, я молодець. Я супергерой, я супергероїня. Відчуйте це у тілі. Придивіться до себе зсередини, як хочеться виправити плечі, як немов крила, великі, громадні велетенські крила виростають у вас за спиною. Відчуйте ці крила. Відчуйте, як ви навіть чуть вище на зріст становитесь. Ось це відчуття крил, ось це відчуття власної безпеки і переконаності у тому, що я впорався, що я молодець, припечатайте у собі у тілі. Відчуйте ці крила, відчуйте цей міцний спокій. Я впорався, я молодець. Можете запечатати це відчуття десь на долоні. Ось зробіть якусь крапку на руці, нажміть на цю крапку. І коли ви нажимаєте на цю крапочку, я люблю це робити тут.
Відчуття впевненості в собі, відчуття крил виростає у вашому тілі. Нажали і впустили в тіло відчуття впевненості, відчуття «я впорався, я молодець». Робіть декілька разів, нажимайте на цю крапочку, щоб у вашому тілі міцно запам'ятовувалося це відчуття «я впорався, я молодець, я впевнена в собі, що я впораюся у будь-якій ситуації». І кожного разу, коли ваші крила будуть опускатися додолу, кожного разу нажимаєте на цю крапку, і в вашому тілі магічно буде розпліскуватися це відчуття спокою і впевненості у собі. Я впорався, я молодець.